День виборів завершився закриттям дільниць рівно о двадцятій. Процес голосування призупинили, почали підведення підсумків. Кожна Д В К підрахувала голоси і склала відповідний протокол підрахунків. В цей же час розпочалось і засідання окружної виборчої комісії. Відтак прийняття протоколів від дільничних виборчих комісій.
Засідання ми розпочали о двадцятій у себе в О В К, не виходячи в малий зал, де у нас прийом протоколу, щоб ми розподілили між собою обов'язки, які повинні виконувати члени О В К, без спостерігачів, без шума, без нічого, щоб люди спокійно собі працювали. А перший протокол до нас вже поступив, так що я думаю, що в дальшому вони, значить, почнуть поступати скорше.
За короткий відрізок часу прийняти всі сто три Д В К не вдалося. Вже перша комісія, яка прийшла після двадцять другої години, допустила технічну помилку у протоколі. Документ їм повернули для виправлення і складання уточненого. На цій дільниці проголосувало всього двісті чоловік, тому голоси порахували досить швидко і першими прийшли в О В К.
Тепер протоколи складніші, як були на президентських виборах. Там треба просто дуже уважно читати і думати, що ви заповняєте, яку графу. Помиляються на сумарній кількості. Є загальна кількість, є кількість, які проголосували в приміщенні для голосування, і, і ті, що голосують на дому. І от ці цифри вони путають. І на цьому у них помилка.
Тривало засідання окружної комісії безперервно, об одинадцятій вже двадцять сьомого жовтня члени О В К продовжували приймати членів дільничних комісій, а також повторно тих, хто приходив вже з уточненими протоколами. Щодо явки виборців, то вона невисока.
На двадцяту годину у нас по наших підрахунках п'ятдесят вісім тисяч двісті сімдесят дев'ять виборців, якщо я точно цифру пам'ятаю, але можу трохи помилитися, ну, на пару голосів. Це приблизно тридцять два тридцять три, не більше відсотка. Там чітко проголосувала в нас Іршава, там явка сама велика. Хустський район в середньому слабо, Хуст теж проголосував непогано, Тячево теж слабо. Люди на заробітках, вдома нема нікого, так що голосувати нема кому.
За попередніми результатами позачергових парламентських перегонів по сімдесят першому мажоритарному округу лідирує Павло Балога. Він набрав майже сорок два відсотки голосів, інші кандидати набагато менше. Василь Сабадош у два рази менше, Василь Якубець набрав менше восьми відсотків.